Це історія польської для тих, хто вивчає мову на рівні А2. Навчання через слух один із найефективніших способів. Сьогодні ви почуєте історію тричі. Спочатку повільне читання без перекладу. Зосерейтесь на загальному змісті. Потім речення з перекладом українською. Слухайте і повторюйте за мною. І наостанок – швидке читання в темпі розмовної мови. Влаштовуйтесь зручно. Починаємо. W małym sekundę na rogu Michał znaleźł stary, elegancki płaszcz. Był trochę za duży, ale bardzo mu się podobał. Kiedy wrócił do domu, zauważył coś dziwnego w jednej z kieszeni. Wyciągnął stary bilet tramwajowy z datów sprze pięciu lat. Bilet wyglądał jak nowy. Następnego dnia, z ciekawością, Michał ułożył w płaszcz i wsunął bilet do kieszeni. Wyszło słońce, a on wyszedł na spacer. Nagle zobaczył tramwaj z numerem, którego już nie było w mieście. Siadł. W środku ludzie wyglądali inaczej, jak z dawnych lat. Michał spojrzał przez okno i zobaczył miasto sprzed lat. Wysiadł na przystanku i wszystko było inne. Склепи, самоходи люди. По годині ПОЩ зачє джечь, а Міхал знову знали ще на знайомий уліци. Отек дня відзав, що віdz, плаща криє секрет подружи в часі. Але тільки ттеди, киди нікому отим не мовиш Речення польською плюс український переклад В малому секонд-хенді на нарогу. Міхал знав і старий елегантський плащ. У маленькому секонд-хенді на розі міхал знайшов старе, елегантне пальто. Був трохи задуже, але багато му ще подобав. Воно було трохи завелике, але йому дуже сподобалося. Кіти вручив додому, зауважив цю в єдній з кишені. Коли він повернувся додому, помітив щось дивне в одній із кишень. Витягнув старий білет трамвайовий з дату спетп'ячу рят. Він витяг старий трамвайний квиток із датою п'ятирічної давності. Білет виглядав, як новий, білет виглядав, як новий. Наступного дня, з чекавощі, Міхал міха в плащ і всунув білет до кишені. Наступного дня з цікавості міхал одягнув пальто і поклав квиток у кишеню вийшло сонце, а он вийшов на спацер. З'явилося сонце, і він вийшов на прогулянку. Наквизо бачив трамвай з номером, котрого юшня був вміщен. Раптом він побачив трамвай з номером, якого вже не було в місті. Вщадв, він сів у нього. Всюдку люди виглядали інакше, як з давніх літ. Всередині люди виглядали інакше, як з давніх часів. Michał spojrzał przez okno i zobaczył miasto sprzed lat. Michał podobył się w okno i zobaczył miasto mnóstwo lat Wysiadł Wyszedł na przystanku i wszystko było inne. Sklepy, samochody, ludzie. Wyszedł na zobłęki i wszystko było inaczej. Magazyny, maszyny, ludzie. Po godzinie połaszczy zaczął drzeć, a Michał znowu znalazł się na znajomej ulicy. Через годину пальто почало тремтіти, і міфал знову опинився на знайомій вулиці. От того дня в'язав, що кишень плаща криє секрет подорожі в часі, і тоді він знав, що кишеня пальто приховує секрет подорожі в часі, але джава тільки в теди, киди нікому отим не мовиш. Але вона працює тільки тоді, коли нікому про це не розповідаєш повна історія польською мовою. В новому секонд-хенді на року Міха взнав старий елегантський плащ. Був трохи задуже, але бардзо йому ще подобав. Кид вручив додому, зауважив це з дівнику в єдній кишені. Вичинкнув старий білет білети, трамвайовий з датус шут п'янчу лят. Білет виглядав як новий. Наступного дня з цікавощі Міха вложив плащ і всунув білет до кишені. Вийшло сонце, а он вийшов на спецер. Nagle zobaczył tramwaj z numerem, którego już nie było w mieście, wsiadł. W środku ludzie wyglądali inaczej, jak z dawnych lat. Michał spojrzał przez okno i zobaczył miasto sprzed lat. Wysiadł na przystanku i u wszystko było inne sklepy, samochody ludzie. Po godzinie płaszcz zaczął drżeć, a Michał znowu znał się na znajomej ulicy. Od tego dnia wiedział, że kieszeń płaszcza kryje sekret podróży w czasie, ale działa tylko wtedy, kiedy nikomu o tym nie mówisz. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте його вподобайкою та коментарем, підпишіться на канал і далі розвивайте розуміння польської мови через слухання.